Ось такий нідерландський, е, як він називається? Я їх оліфанти називаю. Ух, з амортизацією, зі всією фігньою, правильна вилка, без накрученості тут. І, і що, не працює мотор. Ну, потикались всі коннектори, розібрав тут, всі коннектори перевірили. Е, батарея працює. Е, суть в чому? Ось цей проводочок потрібно було роз'єднати. Я так розумію, що це м, тормоз. М, коли ти натискаєш на гальма, е, світиться світло. Можливо, можливо, ні. Тобто Китай, насправді нідерландський бренд з Bafang мотором, китайські компоненти. Ну так, ну і плюс м, довелося висверлити ось цю річ, тому що м, клієнт втратив десь ключі.
Ay tupan
Розбирати абсолютно незручно. Звідти болти, звідти, звідти, звідти. Сідушка ось так от, її потрібно викручувати знизу. Тобто все непросто. Ну, зроблено. Зараз залишилось поставити е, новий замочок.
Özlərini dastan çıxarırlar.
Ось цей.
Ruhani da. Beş
Угу. І зібрати.